Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, з приходом теплого літочка на вулиці розквітло безліч різноманітних квітів, які чарують нас своєю красою. З квітів збирають нектар бджілки. Але, малята, сьогодні трапилась одна неприємність. До мене завітала маленька бджілка та розповіла, що вона геть зовсім забула назви усіх літніх квітів і тепер не знає, з яких квітів збирати нектар. Але ми можемо їй у цьому допомогти. Назви цих квітів заховались у загадках. Давайте ж їх розгадаємо та допоможемо нашій бджілці. Отож, дітки, слухайте уважно. Що за квітка та пахуча, хоч червона та колюча? Здогадались? Так, правильно, це троянда. Ну що ж, одну квіточку відгадали, давайте далі. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось
дзвіночки. Молодці!
Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так, польовий червоний.
Так, правильно, та це ж мак. Слухайте уважно наступну загадку від бджілки. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконце, наче справжнє сонце. Так, правильно, це соняшник.
Наче сонце серединка, пелюстки біла хустинка. Знає бджілка та комашка, що зовуть мене. Здогадались? Так, та це ж ромашка. Давайте для нашої бджілки зліпимо таку чудову квіточку, як ромашка. Гайда зі мною до творчої майстерні.
Отож, дітки, пропоную нам разом із вами для нашої бджілки зліпити ось таку чудову ромашку. Давайте ж її розглянемо, що у неї є. Так, жовта серединка, багато білих пелюстків, зелене стебло та зелені листочки. А для того, щоб зліпити нашу ромашку, нам знадобиться клейоночка, дощечка для ліплення, стек, пластилін жовтого та зеленого кольорів та ось такі частинки ватних паличок. Я їх заздалегідь обрізала ось такі, щоб вони були невеличкі. Попросіть допомоги у дорослих, нехай вони вам допоможуть та підготують їх для роботи. Та ось така довга паличка, з якої ми зрізали ось ці ватні частинки і ваші вправні пальчики. Для початку беремо наш шматочок жовтого пластиліну та відрізаємо від нього ось такий Шматочок, з нього ми будемо робити серединку. Для цього ми із вами розминаємо його у пальчиках, кладемо на одну долоньку, прикриваємо іншою та коловими рухами зліва направо катаємо кульку. Ось так, наша кулька готова. Далі ми її пальчиками розплющуємо трішки. Ось, робимо ось такий диск. Це серединка нашої ромашки. Що не вистачає для нашої квіточки? Так, правильно, пелюсточків. Для цього ми беремо наші вже підготовлені ватні палички зрізані та по кругу вставляємо у наш жовтий диск, в нашу серединку. І у нас виходить ромашка з білими пелюсточками. Так робимо по кругу усього нашого диска. Ось так. Усі пелюстки моєї ромашки вже на місці. Що ще нам потрібно зробити? Так, стебло та листочки. Для цього ми беремо ось таку нашу паличку і від великого шматочка зеленого пластиліну відрізаємо три невеличких. Один, два та три. Це буде для стебла та для листочків. Один із шматочків ми із вами в долоньках розкачуємо, робимо ось таку довгу ковбаску, джгутик. Ось. І пальчиками його розплющуємо. Гарненько-гарненько розплющуємо по всій довжині. Розплющивши нашу із вами ковбаску, ми беремо ось нашу паличку, кладемо її посерединці та з двох сторін ось так пальчиками закриваємо. Вкриваємо її ніби в одіялко. Ось так. Ось ми сховали нашу білу паличку. Це вийшло стебло для нашої ромашки. Далі робимо листочки. Розминаємо наші шматочки зеленого пластиліну, які в нас залишились невеличкі. Ось так. Кладемо на дощечку, пальчиком приплюскуємо. Те ж саме робимо з іншим. Розминаємо шматочок, кладемо на дощечку та пальчиком приплюскуємо. Далі за допомогою стека ми з вами робимо ось такі надрізи, адже листочки у ромашки ніби вирізані ножичками. Ось так, з однієї та з іншої сторони. Далі беремо наше стебло і наші листочки прикріплюємо до нашого стебла. Ось так, з однієї сторони та з іншої.
Ось стебло з листочками готове. Тепер нам потрібно з'єднати їх разом з нашою квіточкою, приєднуючи до серединки між пелюсточками наше стебло. Ось, малята, яка чудова ромашка вийшла у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші.
Дітки, бджілка вам дуже дякує, адже з вашою допомогою вона пригадала та знайшла усі свої улюблені квіти і тепер з радістю ласує їхнім нектаром. І ми із бджілкою кажемо вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.